Друзі, всім привіт! Розкажу вам про верховину з альфовським мотором. Ось так зробив. Тут плюсів дуже багато, мінусів мало. Плюси: 72 кубика. Хороша тяга. Можна підключити стартер. Тут 14 зірка, тут 34. Це на скорість. Ну і тяга тут є на таких даже зірках. Ось так виглядає це все. Ось такий катушка. Тут проводка, комутатор, карбуратор ПЗ-22, мотор Japan. Ось таке. Передні тормоза. Так, що масло залив сюди. Ось так. Так. Даже вище уровня трохи. Це хорошо. Ось таке вийшло, ось такий мопед. Рекомендую, бо показав себе доволі непогано. Заводиться з півоберта. Ось такий.